Да, це повний Silent Hill. Візьмемо пачку синього карася, одну повну мірку висипаємо і одну повну мірку води. Перемішуємо, збиваємо в кучку і чекаємо. Домішуємо. Насаджуємо на гачки і закидаємо. Єсть. Це вже трошки краще. Пішло діло, пішло діло. Корейська оснастка. Третій номер без бороди гачків ще менший. Цей раз шостий номер підпасочка і поплавочок сапа. Корейський оригінальний. Ну і синій карась. Бачите, ви плюс, що 4-5 метрів трошки далі. Ну, але це таке. Я зберу рибу і сюди. От покльовка пішла. Єсть. Карась. Так, закидаємо ще разочок в точку. Оп. Ну, ще разок давайте. А що? А що нам? Підійшов, підійшов на тісто карасик. А що йому ще треба? Синій карась — це тема. Що тут казати? Глютенчик не додавав. Ось такі бобишечки. І вперед, погнали, закидаємо. Тісто збирає рибку там, де треба рибаку. Я єсть. В том-то прелесть херабуни. Ось він зимовий. Тут, мабуть, на хвилин 15 треба буде. Так, дивимося. Оп. Сразу дивись, дивись, дивись. Єсть. Єсть карасець. Це перший сніг радує. Це для тих адептів, які кажуть, що корейська оснастка не працює взимку. Все працює в руках правильних. І з правильною оснасткою ловиться все чудесненько. Причому на удочку 3,6. Ого! Отакий карасець. По ітогу замішували ми синій карась і попробували на молюски номер 1 половити. Якби м'ясне, м'ясне, рибний аромат. Але в чому прикол? З 10 риб на синього карася 8, на молюски 2. Ну це в середньому, плюс-мінус. Ось такі от приколи, казалось би, да? Херабуна після першого снігу.